Продовжую свою розповідь про хресний хід із Кам'янець-Подільська Почаїв. Сьогодні двадцять четверте серпня. Прокинулися зазвичай о третій, в четвертій почали хресний хід. Зараз після невеличкого привалу десять хвилин рухаємося далі. Рухаємося полями Тернопільщини. Тут уже світанок світає. Да-да-да. Ранковий привал пригощають чернівецькі господині. Тоже тут.
Булочки. Чуєш, Януш, достань мені цей тому лоточок збоку.
А банана є у вас?
Зараз будемо губити.
Не надо. Максим, а що там вот так вот маленький ящик?
Троице святая, слава Тебе. Упование Твое, Отец, прибежище мое, Сын, покров мой Дух Святый, Троица.
Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на Благословенна ты в женах, и благословен плод чрева Твоего.
Яко Спаса родила еси душа.
Надо трубу.
Короче, там источник тече із-під каплички.
Сьогодні пів на восьму. Якось швидше закінчується наш день. Ми вже готуємося трошки помитися, бо добре всі в порохах дуже.